Всім привіт-привіт, всім доброго, доброго раночку. Іди, то тебе вже давно зрителі не бачили в мене.
Мяу.
<laughs> Кажи всім привіт.
Привіт-привіт.
Деня тільки приїхав до мене. От. А я думаю, порадую внучка і, мабуть, Да, і спечу млинці.
Спечу млинці.
Кажу, він дуже у нас дуже любить млинці, тому вирішила трошки Деню порадувати. Ой, як молока прямо повний, повний пакет. Дуже. Звичайний рецепт, я його вже 100 раз показувала колись в себе на каналі. Так що я навіть не знаю, показувати, не показувати. Це коли два яйця, стакан молока, стакан окропу і борошно. Ну, скажімо так, і все. Так що я зараз швиденько-швиденько, бо це ж ще їх поки посмажиш. В общем, який у мене сьогодні план на день? Сьогодні я зараз працюю зранку. Так, два яйця, трошки пів чайної ложечки солі і пару ложок цукру. Деня у нас любить солоденьке. Пару ложечок цукру. І починаю це все збивати. Значить, розповідаю план. Сьогодні у мене тут на 10 і на 12 дві клієнтки. Тоді у мене там буде, грубо говоря, якась годинка часу чи півтори. І мені треба буде поїхати, мабуть, маму з лікарні забрати. Її сьогодні повинні виписати, але я до неї так і дозвонитися не можу. Хоч би вже сама мені подзвонила. Що вона з тим телефоном зробила, в общем, не знаю. От. І потім я вже приїду додому, і у нас сьогодні буде вечір краси з Альоною. Я Альоні мені манікюр, педикюр, мені вона теж педикюр і повинна мене пофарбувати. В общем, отакий оце у мене план на сьогодні. Так, яйця збила, додаю сюди молоко, перемішую. Тепер додаю сюди, по ложечці буду додавати борошно.
От, то я так думаю, що все повинно получитися. От, і отакий у мене сьогодні план на день. Борошно це я брала, це в мене хороше, це із здорового борошна, спельтове борошно. Але ж воно корисніше, ну, якщо, скажімо так, да, якщо брати із вуглеводів, то це борошно з, ну, як макарони є твердих сортів пшениці і не твердих, то це те саме. Це борошно, типу як макарони твердих сортів. Ну, так, во всякому случае, пишуть і кажуть. Потрошку додаю борошна, а потім ще додам окропу. Теж стакан. Значить, зараз мені треба зробити консистенцію борошна, знаєте, таку, щоб була як сметана. От, щоб була як сметанка. Надо було раніше мені трохи зробити тісто, а то щось я просто пізно вже така, знаєте, вже встала, вмилася. Ну, зараз якби 7:23, о, це Деня, може, ти і не встигнеш, а може і встигнеш <laughs> поїсти. Сьогодні Деня у мене вже останній день у нього лагеря. І все. Поставлю поки що кипяточок. Останній день лагеря, більше він вже до мене ну, не буде якби приїжджати, буде вже вдома. Ну, от ще ложечку положу, і буде якраз достатньо. Сьогодні знову у нас хмарно, прохолодно. Ну як прохолодно? Для мене, я ж вам казала, це ідеальна температура. Може, комусь і прохолодно, а для мене це ідеально. Мені така температура подобається. Коли можна спокійно по вулиці ходити, а не бігати перебіжками з-під дерева до дерева.
Все, отака вже консистенція вийшла в мене тіста. І зараз ще треба буде кипяточку додати. Ага, і ще треба буде додати пару ложок олії. І це буде тоді все. І можна буде робити млинці. Ну що, смажаться у мене вже млинці. Ви знаєте, в ідеалі було б дати тісту хоч хвилин 10-15 просто постоять після того, як воно зробилося. Але в мене зараз немає того часу, тому я зразу почала їх смажити. О. Ну, нормально, це он перший і нормально. Все вийшло. Таке, знаєте, коли тісто робиш на кип'ятку, воно виходить, наче як рідкувате. Ну, ви не бійтесь, все в порядку. Воно от таке прямо от рідке, наче. Але все смажиться, все прекрасно. Це все нормально. О, це вже на камеру, так і порветься. Досмажую я вже млинці. Ну, це не всі, це Деня вже поїв. Бо він би не дочекався. Він мені прийшов: "Бабушка, я вже такий голодний, давай вже мені". От, але не за млинці. Тут у мене залишилося два штучки. Хотіла вам сказати, знаєте, я зробила собі каву, оцю, що я вчора отримала.
І зробила з молоком. Тому що там було написано, що ця кава смакує саме от охолодженою або з молоком. Вона дійсно з молоком дуже смачна. Прямо така смакота-смакота. Зараз ще раз вам покажу, як вона називається, бо я вже й сама забула. Milk Rush. Якщо будете замовляти, оце Milk Rush, дуже смачна. Мені прям дуже-дуже сподобалось. А, бачите, ось написано, що смакує з молоком. Що ароматна. Ну, я не знаю, ну смачна, просто от смачна кава. О, тому, хто полюбляє каву. Це в мене, до речі, там було сьогодні питання: "Таня, а кава тиск не піднімає?" Ну, я не знаю, якби, можливо, якщо у вас високий тиск, то каву не можна пити, або беріть каву без кофеїну. От, а у мене то, в принципі, тиску немає. У мене тиск піднімається, знаєте, коли? От коли папу похоронили, да, от коли був стрес, от тоді у мене тиск був 170 чимось, майже 180 був тиск, уявляєте? От, у мене на нервовій почві так може піднятися. А так, то в мене ж, я пігулки не п'ю від тиску, у мене немає тиску. Так, все, останній. Ура! Який він тут вийде, останній. Ну, майже нормальний. О, тому дивіться, я ж не знаю по вашому самочувствію, якби, да? Ну, от навіть, я ж кажу, я то випиваю от каву. А, якщо з молочком, молочко, воно нейтралізує кофеїн. От. Ну, я ж говорю, я не знаю, який у вас тиск. Я знаю, що люди є, які з тиском, от у мене багато знайомих, які просто п'ють пігулки від тиску, да, от, на постійній основі і п'ють каву. Ну, я теж так питала, от у мене знайома є, говорю: "А як же ти каву п'єш, як в тебе тиск такий?" А вона: "Ну, то я ж таблетку випила." Знаєте, от і все. Тому, якби, дивіться самі по своєму здоров'ю. Я тут <laughs> я нічого вам сказати не можу. От. У мене теж раніше був тиск, мабуть, як мені було років 50, у мене прямо от став тиск на постійній основі. Ну, я вирішила цю проблему голодуванням. Я вже багато розповідала, так, я періодично, ну, як я тоді взагалі голодувала півроку, там тиждень голодувала, 3 неділі їла, тиждень голодувала, 3 неділі їла, і так півроку. От я 6 разів підряд от голодувала. От, і в мене тоді я ізбавилась від тиску, і потім так періодично ще голодувала, а це щось я вже розлінилася, я вже, мабуть, рік не голодувала, як не більше.
І іноді така думаю, ну треба, ну треба, це для здоров'я дуже корисно. А я ніяк не можу себе налаштувати на це голодування, тому що я то їжу, то ще щось. В общем, оце таке. Так, все, останній млинець у мене досмажується. Деня вмотав аж бігом, ще й добавки просив. От, ну, ще і мені залишилось поснідати. Не думала, не гадала, але буду снідати млинцями. Мені приємно. Я вже відпрацювала і вже біжу в лікарню за мамою. Вона там мене, мабуть, вже чекає, вже виписку їй зробили. Зараз без 10 два. Ну, так як я їй казала, на 2 години. А воно щось таке, вона, знаєте, коротше, виходжу сьогодні на вулицю і дивлюся, люди, хто в куртках, хто в шапках, хто, ну, кофти, жилетки. А я кайфую, 17 градусів. От. І, ну, таке щось іще, знаєте, наче й дощу немає, а така, наче як ото пилюка мокра якась летить. Ну, у нас з 3 годин дощик стоїть, а я ще й забула взяти парасольку з собою. Ну так, свіжо, ну мені не холодно. Мені нормально. Я ще ось несу кофту, взяла мамі кофту, бо вона каже, ой, доця, це я змерзну, візьми мені щось. То я ще взяла і кофту. Біжу, коротше. Ну що, ми вже з мамою вдома, мама вдома.
Мама вже вдома.
Скажи, тобі хоч полегшало трошки після лікарні?
Ну, а як же, звичайно, трошки легше.
А то люди всі переживали так, скільки писали побажань хороших, всього, щоб да, ну, трошки легше, і слава Богу.
Дякую, дякую всім, всім, всім. Дякую всім, трошки легше. Звичайно, легше.
Все, ми вже дійшли додому, потихеньку, потихеньку, маму забрала, дійшли, все добре.
Да.
Я вже прискакала додому, а тут бачите, хто до мене прийшов. Хоч тут побачите, а то щось Альона знову випала. Випала із зйомки, дуже втомлюється, каже.
Дуже втомлюсь. У мене сьогодні у нас на роботі дуже багато роботи. Дуже багато роботи.
Да. То коли роботи менше, то вона хоч там на роботі відпочиває, а це на роботі нема коли відпочивати, приходиться працювати.
Да. Я приходжу дуже втомлена, мені вже немає сил не знімати нічого.
О, так що то хоч побачите тут. Я вже пообідала, прибігла, бо вже така щось голодна була, як собачка Діна. Ну да, 3:30, а я снідала з Діною, мабуть, у 8 ранку.
А, ну, звісно.
То вже, да, щось так їсти хотілося. Та я пообідала і зараз зробимо каву і приступаємо працювати друг над другом. У нас сьогодні
День краси.
день краси, півдня краси, повний фарш. А вже думала, сьогодні скуштуємо з Альоною цю каву з сіллю, ну вже завтра я скуштую сама її.
Розпробуємо, розкуштуємо завтра цю каву. Я сьогодні зранку просто забулася і заварила цю собі по звичці. Так що робимо кавуську і йдемо працювати. Вирішили ми з мене починати. А вирішили, та я відео записую. Вирішили, кажу, з мене починати, а потім вже будемо Альоні, бо мені тільки педикюр, а в Альони і манікюр, і педикюр сьогодні буде.
Якби ти ще війки робила.
Війки?
Да.
Ну так я можу, але я не хочу. Я теж хочу війки собі. Ну, у нас, я так думаю, що
Можна на слідуючому тижні зробити.
Коли, як я в четвер вже уїжджаю. Так, мої вже все, такі гарненькі, ніжненькі, розовенькі. Вже мені Альона зробила. Ну і сідаємо, тепер міняємося місцями. Я туди, вона сюди, і будемо робити Альоні педикюрчик. Сидимо ми, робимо ж педикюр Альоні, а тут гром у нас, дивіться вже, які хмари, і вже дощик іде. Ой, блискавка. Прям тільки що видно, зараз буде грім. Ось така погодка. Так, часу 20:30. Ми тільки Альоні зробили ножки, ручки. Ось вона така у нас сьогодні ядерна, це із новеньких. От, і залишилося тільки мене пофарбувати і все. Переривчика хоч перекусили, так що ще я ось пофарбуюсь і тоді вже на сьогодні все. 21:53. Я тільки помила голову, ну, пофарбувалася, помила голову. Фух. Що поробиш? <laughs> Красота потребує не тільки жертв, а ще й часу. Але ж ми сьогодні з Альоною зробили ну, скільки процедур. Да? Мені педикюр, їй педикюр і манікюр, і, ну, мене пофарбували. Все, тепер вже якби моя душенька спокійна, я тепер пофарбована, хоч, ну, нормально. Але сьогодні вже це відео не вийде, вийде відео завтра, тому що я просто не, ну, зараз змонтую все, але поки воно загрузиться, то це буде вже знову на завтра на ранок. От.
І все. Оце такий день, знаєте, наче і цілий день щось знімала, а по ітогу там особливо і нема чого й зняти. Тому що якось так все швиденько-швиденько, те робиться, те робиться. Ну, якби, знаєте, не було часу особливо щось там знімати багато. Ну, нічого. Скоро буде Париж, буде що знімати. Ну, а на сьогодні я з вами прощаюся. Всім всього самого-самого найкращого. Хай у всіх все буде добре. Хай всіх все буде добре і все буде чудово. Все, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.